Привіт! І сьогодні ми будемо розбирати сімдесят дев'яту серію скібіді туалетів.
Пару дней назад ютубер Стейк взял у
Блін. Взяв він. Російський недорозборщик. Субтитри, щоб вам було понятніше, включу. Статую Ватузмен не зробили, але він не герой, він такий всього лише. Чорний спікер дав вченому камеру, і тепер він робить. І- Ага, скібіді туалет е, сказав, я хочу тебе розібрати і подивитися, що внутрі. Це а всі злякалися. Ну, гадаю, з- зустрінемося. А цей детектив забрав в нього апарат. Ви серйозно? Я це е, вже годинами е, нічого не роблю, а у вас е, ще більше це. Диво, поки ва- вони нас досі не знайшли. Але е, з- е, зря він це сказав, тому що до них прилетів Астро. Вже надто пізно, сказав він. Вони знають, де ти. ТВ Вумен підготувалася і виходить покращений Сімп. Нажмеш запав, капець. Ти каже, заходь туди. І зараз буде атака Астро. Тому що їх винайшли. Кстати, сьогодні в мене день народження, можете поздравити. Нам треба було більше часу.
Looks like they don't
Схоже, вони хочуть миритися.
They ruined my
Вони зіпсували мені підхід.
Fuck peace.
Та ну мир. Вбити їх усіх. Тут вони атакують. Побачили скібіді качка, який прямо проробив стіну. І мафію.
What doesn't kill you
Я ви замітили деталь те, що в Скібіді Мафії е, тіло таке саме, як Камермена Титана, його другої версії. Але без ядра і покращень.
Will buy you some time.
Тут прилетіла астрогерцогиня, якої вже, рак... вже ракети даже. Нормально. Там Камермен Роберт був. Ви не гадайте, хто йде, а це ТВ Титан, блін, іде. Спойлер. От ти кляча, блін, захватила мого улюбленого титана. Прощання мені. Я стану вашою гибелью, сказав він. Гибелью захопливо. То він бере свої покращення, демонструє. Весь захист поламав. Мех вченого, там Кляйнер тепер. Бере меч. Оцей каже, зараз вийде захопливо. І втіче, але він не помер, він втік. Заряди тут все валить ТВ Титан. І такий дивиться він, як будто зараз сумує. Задуши своє горе.
Cosmos
Космос не чує криків. Зараз твої крики почує ти. Дурниця ти.
Ну так, активують всі свої оружия. Спікер каже: "Ні, ні". Там камеравумен іде, вам потрібно піти. Ось камеравумен іде. Ну і ТВ Титан їх всіх знищує. Але спікер вижив. В нього же ж немає м, камери. Ні, в нього була камера, але та камера вийшла з строю. Так що спікер вижив, друга частина буде. Ви були на каналі Віктор Гейгер. Всім пока.